Ой, оно уже воняет. Ты его еще не открыл?
А я продовжую знімати відео і показувати, що ж попадається на секонд-хендах у Львові. Цей відеоролик починається не з понеділка, як завжди, а з вівторка, тому що місяця 3 чи 4 я ходив кожного понеділка. Мені просто вже набридло, що по понеділкам, ну, взагалі не вартує той день щось витрачати свій час, їхати на один магазин, і при тому, що такий магазин слабенький, там не те, що я взагалі дуже мало товару попадається. І цей понеділок був не виключення, там одна-дві речі якісь можуть попастись і все. Тому тим паче, що попередня субота була завозний день, і я вирішив трошки відпочити більше, скажімо так. Ржі, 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 ржі. Такі серйозні, щось нормальне. Пару барбурчиків було сьогодні. Так, по базі залітає всякі приколи. Оцей психобані, до речі, новий $150 коштує, я не знаю за що. Британська якась фігня. Вінтажний Nike. Для спорту якийсь Gymshark. І футболки парочку такі. AllSaints різні, Nike. Жіночі. Що, оригінал?
Не знаю.
Ну та, якісно зроблено так. Знову тут на економі джойстик попався. Цей раз світиться ще й. Але це не оригінальний PlayStation. Ну, точніше, він для PlayStation 4, але прев'ю якийсь, ну це точно не оригінальний. Ну так наче працює. Телос Полос Херманос. Ні, звичайні Nike, парочку таких. Та й собі ці візьму. Ці не буду брати, бо тут плями.
Ну, все прикольно.
Там трошки теж колір втрачений, мінімальний, ось який зацеп є. Чисто собі візьму. Якийсь спрейвей. Бде-бде-бде-бде-бде. Ну що, любі друзі, прийшов додому. Ось такі 4 позиції. На Євротренді взяв, на Левандівки, потім поїхав ще на економ, там взагалі не було що взяти, все було з дефектами. Що взяв? Дивіться, ось такий вінтажний світшот від Nike.
Бірки, на жаль, нема, бірку зрізали, але я це знаю, що це вінтажне, це, мабуть, з 2000-х років. Такий світшот у 21-му році можна було продати десь за 1000, а можливо навіть і більше, коли на піки популярності був вінтаж. Зараз він трошечки підспав цей попит, бо вже всі накупляли собі, хто хотів, і вже походили, вже поносили, вже і забули. А на той час взагалі вінтажний Nike, та ти що? Враховуючи, що тоді був ще курс там 25, 26, 27, 1300 гривень за світшот або за худі, це було максимально вигідно. Взяв ще три футболки, ось такі AllSaints, взяв біленький, чистенький розмір М. Останнім часом AllSaints почали трошки купувати, я вам скажу відверто. Ну, вони дійсно дуже якісно зроблені, дуже якісні матеріали використовують, нічим не поступаються ні лакосту, ні якомусь Фред Пері. Ну, по базі, ясне діло, що це просто Nike Dri-FIT, Nike Running для бігу в ідеальному стані. Це таке обов'язково ми беремо. А ось по цій речі напишіть в коментарях, хто щось знає за неї чи ні. Психобані зроблено в Перу, тут пише щось, створено у 2005 році Нью-Йорк. Якийсь знову британський бренд, можливо, <laughs> якісь дрілери, я не знаю, хто їх там створює. Ну, логотип доволі такий цікавий, прикольний. Був світшот і футболка, світшот я не взяв. До речі, подивився у них на сайті, світшоти доволі таки коштують 150 євро. Не поняв, це що, якийсь люкс чи не люкс? Це ж не має бути якийсь люкс. Ну, якісно зроблено так, я не спорю, Made in Peru, там не якісь там Турція чи В'єтнам відшивають. Стильочок такий на любителя, скажімо прямо, але щось в цьому є. Тому напишіть в коментарях, якщо ви знаєте за цей бренд, нагадаю, Психобані якийсь. Обов'язково почитаю ваші коментарі, якщо ви щось про нього знаєте. Все, 4 позиції всього-навсього взяв за вівторок, тому всі надії, всі сподівання на завтрашній день, на підвал. Завтра буде і світ, і підвал. Сьогодні ще випустять прес-анонс на Євромікс, обов'язково подивлюсь і, можливо, ще поїду на Євромікс. Такі то справи. Дивимось далі, любі друзі. Всім привіт, всім пока. Оу! Пора вже, може, годинник переводити. 7 година, навіть вже почти 8, темно, капець. Цікаво, що в цьому році будуть переводити години. Кажу, по-перше, хочу зняти стонік. Добре. А по-друге, хотів запитати, а можна мастеру зняти?
Подивись.
Подивитись.
А ти подивись.
My God.
А що йому торба?
Блін, яке воно подерте.
Воно там. Там дірки є?
Я знімаю, хлопці, я знімаю.
Я йому прошу, щоб він вийшов.
Теж можна сказати після всіх.
Нормально. А будеш знімати мене, я тут лисичка.
Так, а ну давай. Чи назис?
Капець.
Поїхав. О, Канкан.
Та ти що?
Покажи, покажи лисичку. Ай-яй-яй.
Блін, у мене висить, поняв?
Іменно більше. І футбол покажи. І футбол покажи, там цікавий такий.
У мене висить, до речі, така, чогось ніхто не хоче її брати.
А та ні, то треба спорту.
Ну, це рюкзак такий.
А ти по чому висиш?
Продай Максиму.
Це 600 гривень десь, так.
Я по.
Ну, типу, не то, що я не кажу, що ти не брав, але, типу, у мене червоне, це буде чорне, може краще піде.
Цілон.
У мене червоне.
Ні, я можу тобі допомогти продати, якщо хочеш.
А, в цьому плані?
Кинь мені фотографію, я тобі продам і скину.
Ну, добре. Давай подивимося саме цікаве, оцю Atom Jacket. Мені просто здається, що це якась ця шерсть, ні?
Шерстяна. Ну, тут, конечно, трохи не стан, стан шерсті.
Так, я розумію. Не ідеальний.
Давай подивимося. Ні, отут от. І нейлон падінг.
А, вуль є трошки. А, ну це ж вуль є саме.
Прималов.
Чи примало.
Добрий вечір. Добрий вечір, нахуй. Ну, вона, сука, обрізати всі рукава отак от, і все буде нормально.
Подерте, подерте. Брати не буду.
Та я поняв вже. На що тобі воно треба з всякими дірками там.
За норфаки.
Нюанс.
Капучино. Тут у нас Локі серіал, я дивлюсь, а ось тут товарчик, який я сьогодні купив на магазинах Second Hand. Це світ секонд-хенду і підвал. Ні, ну ви скажете, ну хто купує оці сорочки з коротким рукавом, ще є в осінню? Ну Іванков Шоп хто ще може купити, так? Ви скажете. А я скажу, та ну блін, треба брати, треба щось брати, тому що з пустими руками зовсім не дуже хочеться виходити. Взяв шорти ендуро, такі по стандарту велосипедні, прикольні доволі такі. Футболка Еліс розмір L, також в гарному стані, з кишенькою на грудях і з мінімалістичним логом. Чоловіча Елька Made in Філіппіни. Взагалі-то було б непогано брати пару курток, уже якби сезончик пішов, але чомусь, ну, або хапає якусь куртку, а вона з дефектами, або зовсім немає якоїсь куртки взяти. Дуже дивно, чесно кажучи. Я навіть пам'ятаю, в Мелітополі в цей період я вже брав курток просто дуже багато. Там по 5 курток за один завоз брав і на кучах, і на оціненному товарі, і на вагу, і взагалі будь-як. При тому доволі таки цікавих. Там саме базовий це могло бути Tommy Hilfiger, а там були і Мамути, і Jack Wolfskin, і The North Face, і іноді і Arc'teryx проскакували. А тут тільки кофти, штани, кофти, штани, кофти, штани, футболки, шорти. От такий от товарчик у мене тут загалом то попадається. Маємо те, що маємо, просто я якось згадалась мелітопольські мої завози. Але взяв дві таких чудових олімпійок в ідеальному стані. Ось така олімпійка, дивіться, від Adidas Original. Просто в новому стані, так цікаво, приємно переливається. Помаранчеві лампаси. Фурнітурка ось така новенька, UKK, бачите, навіть не пошкарябана, нічого. Розмір L і також розмір L. Вінтажна така олімпійка від Nike, фурнітурка YKK. Ладно, то таке. А, тут ще прикол в тому, що ззаду таке от біг лого. До речі, вишивка. Ніяких принтів, блін. Чому раніше могли робити, а зараз роблять якусь фігню? Також внизу ось тут такий невеличка надпис вишивка Nike.
Кишеньки є, тут також кишеньки є. Щось я все так почав говорити про Мелітополь, аж якась ностальгія в око попала, блін. Хотілося б, звичайно, ще поїхати додому. І думаю, не тільки мені, дуже багато таких людей, які вимушено були виїхати зі своїх домівок, хто по причині окупації, хто по причині бойових дій. Багато хто назад уже не повернеться. Це все дуже сумно, на жаль, але маємо те, що маємо. Будемо якось крутитись, будемо якось виживати. Та й таке. Дякую за увагу. All right. Nice. Бас. У нас атракціон небаченої щедрості. Кава по 10 гривень вся. Тупо вся. Флейт вайти, тут американо, все. Чирик. Такий рюкзак хапнув, наче непоганий, але дірочка ось тут от. Чи назис. Ой, блін. І що, через неї не брати? Треба подумати. Прикольно, красива штука.
Чорний шлях.
Угу. Made in Italy. Та ти що? Beta Silk, Seta Silk. Данки. Високі данки, так? Приємні. Такі соломони тут 37 розміру, 22,5 сантиметрів. Гортекса нема, але тут waterproof якийсь є, все ж таки мембранка якась є. Але не Гортекс. Остання надія на сьогоднішній день. Тільки вчора взагалі нічого не взяв. Одну футболку, ну то навіть не вважається. Тому сьогодні приїхав раніше трошки, ще темно. І сподіваюся, що взяти. Сьогодні два магазини «Світ секонд-хенду» та «Євротренд» на Чорновола. Але в цілому на цьому тижні взагалі улови нікудишні, реально. Біда.
Рюкзак свій.
Який? Комбо, комбо. Та ну ти що, ні, ну якийсь вбитий капець. Фліска, Юнікло, що ще беремо? Петріоти, гейми, геймери, Адідаси і ось такі чіпмандеї.
Чіпмандей. Ну він непоганий, вроде.
Для олдів, для дідів.
Для скінхедів, наверное.
Та ні.
Ні, такой не носить.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми бабуїни.
Так, ну що, всім привіт, хто мене дивиться з-за кордону. Дивіться, що у нас тут в секонд-хендах попадається. Йо-моє, львівські секонд-хенди в Україні. Ось таку флісову шапку взяв сьогодні. Made in USA, Patagonia, вишитий логотип, ось такий от. Потім ось такий. А що воно таке якесь? Воно насправді зелене, яскраво зелене. На відео воно чомусь якесь хакі кольору. Ну, скоріш за все, що це не оригінал, але вирішив взяти, вона доволі таки прикольно виглядає всередині на флісі. Двостороння така жилетка, розмір також невідомий, тому що бірок навіть ніяких нема. Ну, не знаю, можливо, це і супер якийсь вінтаж, але хоча б якщо були б якісь бірки, то я би це поняв. А так тут така фурнітура Waikiki, нижня фурнітура взагалі щось поставили незрозуміле, ось такий зен якийсь. Та ні, це фейк, ладно. Потім взяв три лонсліва від Nike з футбольними NFL командами. Дивіться, це у нас NFL Packers такі от, New York Giants і Patriots. Всі вони на драйфіті, всі в одному розмірі, розмір L. І стан, в принципі, непоганий, тому взяв. І ось таку взяв ще фліску від Uniqlo. Хоча не знаю, на що її взяв. Попередню фліску, яку я брав сіру, вона до сих пір ще не продалась. Це із нових колекцій. Знову мене дивує якість, яку дозволяє собі Uniqlo, щоб ставити таку якісну фурнітуру, якісний матеріал використовувати, дуже якісно відшивають. Подивіться на ці шви, максимально прикольно зроблено. Вишито. Все, ось такі улови на цьому тижні були. Всім привіт із України, хто дивиться мене з-за кордону, Польща, Литва, Латвія, всім привіт. Дімончик, привіт, якщо дивишся. Німеччина також всім привіт. Залишаємось на зв'язку. Наступний тиждень буде у нас завози хумані, тому буде наступний тиждень жаркий. Все, всім дякую за перегляд. Па-па!
Тю-тю-тю-тю-тю. Тому носику сладенькому. Как она в кроватке? Наверное, губки свои протираю сейчас. Ой, ой, ой. Мамкина принцесса, сука, рамы собери, ты шо? Не прикалывайся, ты ж нормальный пацанюра. Собери, сука, раму. На характере раздуплись. Холодный душик. Прыгнул в кроссовочки и пятерочку пошел, дал тот кросс. Понял? А на аккурате потом бросят турнички.